Що ти кричиш?
Чоботи треба.
Які чоботи?
Я, ну, диви, білесенькі, шкіряні. Диви. Треба чоботи. Що ти тішиш? Чоботи треба?
А такі не бідають?
Ну, ще й твій розмір. Я так прикинула на твої ноги.
Ладно. Та.
Не треба ти чоботи?
Око маєш файне.
Наметане, так?
Та.
Чоботів, я останній раз, чоботи треба?
Та не хочу.
Бо зараз прийдуть за то хтось захоче.
А то вже в мене чиїсь, напевно.
Ну, але ти маєш шанс, бо поки ти можеш собі підзичити.
Та ладно, комусь треба.
І записку напиши, поношу, віддам. Що ти тішиш?
Ой, Боже.
Так воно є в житті, Наталі. Ну так воно є.
Я потім через рік поставлю на місце.
Та ну, ні, то ти вже не робити свиня, вже коли береш, вже як береш поносити, то поноси місяць та віддай людині назад.
То взяла на примірку.
Так, ідемо до Мар'яни, бо я хотіла собі взяти велюровий костюм вже на осінь.
Ага, ти вчора бачила, я так оком кинула.
Так, і вона казала, що сьогодні буде мій розмір.
Ага.
Окей. Я жінка не гонорова, можу зайти, приміряти, заплатити, забрати. Най мене жити, осінь недалеко, холода.
І сьогодні така жара, як вчора. Чи мені здається?
Ні, я нема чим дихати просто. Такий якийсь шок у мене сьогодні. Жара за жарою, ну хотіла літа. Не. Не ладно. А ти кажеш, ну, люди працюють, працюють.
Так, не то, що ми, та.
Слава Ісусу Христу! Це називається. Мар'ясику, я тебе вчора образила? Кавалерка, чуєте? Ні. Пишуть, та йой, то ви обідали Мар'яночку. Таке обідали.
Тут треба знати Галю, щоб так відповідати.
Та що?
Ні, ні, все добре.
Є мій розмір вже костюму?
А, за те, що та, про...
Що вона казала, що білі ці колінки.
Є мій розмір. Є мій розмір?
Так, зараз щось організує, Галюсь.
Ти, бо я гроші забула, машину домиваю. Господи, я навіть волосся не витягувала ні нічого. Висушила, вділася, погнала, приїжджай. Боже, добре, що ти приїхав, добре, що ти не була зайнята. Я кажу, та ясно, що би приїхав. І вона мені тут розказала, мене кліщ. Треба мене нині файно сі обдивити. А то так є, Мар'я, та то так є. Ти знаєш що? Кліщ може навіть людину паралізувати, щоб ти знала.
Ну, так.
Якщо невдачно він вкусить, ну, десь там попаде, я не вникаю, то але нічого.
А чого вона не їхала до лікаря?
Наш Сергій, розумієш, медбрат, косметолог, та він то все чітко, все витягнув, вся книжка пише.
Великий доктор.
А я ще до неї не дзвонила, чи витягнув, не знаю. Та витягнув, бо верещала по телефоні, бо я позвонила до... Сергій до мене позвонив. Я кажу, Сергій, я на складі, що ти хочеш? Він, та ні, ні, та добре, добре, потім зайдеш, зайду. Все. Кажу, все. Ну, але я поки всіх коліжанок не обійду. Я рано встала, все в хаті зробила. Ну, правда, не на глянц, зараз би, знаєш, трошки злукавила. Так би, знаєш, скочила, що ніби на глянц. Ні, так, поверхнево. Поверхнево. Я не люблю порядки робити.
Треба сказати, скажи, скажи, скажи. Я того підзираю.
Смачно.
Око мигає.
Я не йду. Ні, ні, йду.
Ай, та йди, а, та йди, та їсти.
А я не хочу
Я б вже там сиділа би мені вже потім. Я би не їла, але біляшка поточила. Це таке діло. Одним словом, знаєте, там, де я, там завжди весна. Того щось мені вискочило, того щось мені вискочило. Курва, сестра з Червонограда така задовбала вже. Все повискакує, потім ходжу, як ніндзя черепашка, знаєш, гримуюсь таки. Десь люди. А ти замітила? Дивися, отут був прищ, тут лишив знак. Серйозно? Тут був, лишив знак. Може, то шкіра така в мене? Курва, якась така паршива, розумієш?
Старієш.
Та мені 39 років. Бо Софія мала неуважність сказати вчора, що мені сороківка.
Хіба не, хіба не.
То вона вислухала все, що хотіла і не хотіла. Я кажу, яких сороківка? Мені 39. Вона каже, ну та ти вже розміняла 39? Я кажу, а ще нема 40. Кажу. Та дай дожити спокійно до тих 40 років. Кажу, що ти кажеш? Я кажу, ну, ти за моє здоров'я пила за 40 років? Ні. Я кажу, скільки мені років? 39. Ну, то все, спиняємося на то. Дайте тіло.
Гостися, дорога родина, гостися. В кожного своє меню. Аркадія бульба з салатом, Галі буряк з салатом, зараз будуть яйця, Максима песто, паста з чимось. Давай, їж, їж.
Я камеру не любиш.
Ну, то він хай не їсть на камеру. Максим, давай бігом, бо ти мене накаляєш.
І навіть ніхто не побачив, що я зробив.
Тобі яка різниця?
А що ти зробив? Що ви не побачили, що він зробив?
Скубився. Ми б і не побачили.
Де поскубався?
До чого тут скубався? Я дверима, бачу, що поробив.
А що?
Двері ремонтував.
А, файно, я виділа.
А я зараз Галі ще посмажу яєчко.
Я виділа.
Так як вона любить, так, знаєте, досить олії дати.
Угу.
Щоб...
Прикалуєш?
Угу.
Два?
Ну, дуже добре.
Два яйця?
Угу.
Добре. Смачно.
О,
Зараз будуть яйця.
одні. І то зараз є Ісус. Слава Ісусу Христу. Я жартую, як ту. Ви знаєте, кавалерка, я вам скажу, тако літо сі взяло за нас. Знаєте, то так буває зимою. Зими нема, нема, а березень, кури, замітає. Знаєте, снігом. Так само зараз. Літа не було, ну я не спорю. Там Херсон, там всюди є літо. В нас не було літа. Тому зараз така горич, реально горич. Виходиш на двір, і то всі говорять, просто як задуха йде. Я вся мокра, кавалерка, води випила багато, а в виходок не ходжу, тому що вся повністю мокра. Що, Натальцю презентує?
Та я дивлюся, що за коробка.
Купила собі.
Але класна штука, я вже зрозуміла, що це.
Купила. Хочу за сушка. Купила.
А ну скажи, то той самий магазин?
Так, купила сушку і хочу білі гриби насушити, хочу сушку насушити, тому що там того року сушку купляла, гриби кавалерка, правда, дала, а на другу вечерю я купляла, ціни космос. Знаєш, на сушені гриби.
Угу, то факт, так.
Ліпше я се піду куплю, посушу. Ну і взагалі, то є дуже добра, класна штука. Дуже, дуже класна.
Молодець, одобрюю.
Кавалерочка, ви мене питаєтеся за лосіни. Я вам зразу говорю, що Міа Міо ті підійдуть на високих дівчат і підійде на розмір Ельку, повномірну Ельку.
Повна Елька буде. Так.
Вони не просвічуються, тому що Наталя вже вдівала їх, показувалася. Ну, вони є реально дуже крутезні і якісні, кавалерка, класні. Ну і в рубчик лосіни, ви знаєте, які вони є. Вони, ну, за такі гроші, кавалерка, файні лосіни. Знаєте, я вам скажу тако, тому що багато хто пише, не багато, там на лосінах писало двоє людей, що покошлатилось чи що, кавалерка, я вам скажу тако.
Файні.
Я маю лосіни від Calvin Klein, і вони також кошлатяться.
Та сама історія.
Тому, але там я заплатила купу грошей.
Ні, це тільки якщо ти там довго сидиш. Ну, та сумка, коли є постійний.
Або сумкою можна. Так, отут, коли в мене, наприклад, там кошлатяться.
А так ні.
Ну, тобто Наталя носить в рубчики гладкі, тобі що?
Ні, абсолютно.
Елегантські?
Елегант.
Ну, так що, кавалерочка, я...
Взяла бритвочку, підбрила.
Ага, машина. Так що, кавалерка, я вже вдома, скажу, тако сил не маю, але в хаті, дякувати Богу, практично чистота, тільки підлогу стерти. Підлогу стерти і що? І лягати.
І кинути ще один раз кинь, та.
А кинути ще одне прання і лягати пупцем догори і відпочивати. І ви знаєте, кавалерка, я вам мушу сказати. Нині була курва на базарі закрутки робити, в мене волосся дибки пішло. Ви знаєте, я собі подумала, от людина має сім'я 6 чоловік і двоє людей працюють. І треба зробити багато закруток. Як та людина може собі дати раду? Ну це реально, це перець 75 гривень. Ну це помідори 35 гривень. Було по 15 гривень помідори, бери не хочу. Я казала Наталі, колись і Світою говорили, колись люди закручували 40 банок помідорів, того року буде 10.
Та.
Тому що того року треба дуже добре думати. Хто має дітей зараз до школи їх відправити, ціни космос, ціни бешені, говорю так, як є. Вдіти дитину, це взагалі історія є інакша. І потім зима, і знову то саме. Діти ростуть, їсти хочуть, вдітися хочуть. А ще така курва, як зараз мода, то ті панталони носити. Ну, там в мене діти теж то носять. Ну, але вже як є. Теж треба купити, знаєте, як кожна мама думає, Треба купити, собі не куплю, їм куплю, аби не гірше виглядали, ніж та друга дитина в класі. Знаєте, ну, бо говорю так, як є. Ми такі були. Нас здалека було видно. Ну, але як було, так було, таке було наше дитинство. Бо не мали що сі вбрати. Не мали. Тому
Але зараз було зручно, Галя, була форма.
Колись була.
Та, і це було дуже зручно і батькам, і...
Так. Колись тепер ти йдеш до школи, ти не знаєш, хто то йде?
Ні, не знаю.
Ти не знаєш, бо то намальована, нігті такі.
дівчина чи
Та в нас Леся Дмитрівна, ти знаєш, Класна керівничка Свята.
Не знаю.
Нігті були чи намальоване лице, в туалет змивати. Мила нема, твої проблеми, змиваєш. Кожен вчитель, та де в нас в інтернаті можна
Кольця, було, не дай Боже, були би от Лесі Дмитрівни.
Та де в нас були нігті намальовані до школи піти? А зараз дівка в 9 класі, пазурі такі во намальована, вже пудрове напилення, вії лопати, того спідницю вбере. А що тим вчителям робити? А вчителька щось їй скаже, а я свої права знаю. Ну, курва, я би ті знала права, то би в наш вік вчитися, там би тебе вчителька скоро поставила на місце. А що тут говорити, якщо то дитина чому так говорить? Тому що в хаті так говорить. І вона тому так і говорить. А якби так в хаті не говорили, то вона би так і не говорила і не вміла відповідати. Я розумію, що ми живемо не в тому часі, коли вони живуть, не в тому часі, коли ми жили. Але я вам скажу, кавалерка, тако, була дисципліна. Була. Бо йшли до школи, Міні-юбки не вбирали, каблуки не вбирали, не малювалися, нігті не малювали, не відпускали.
Так.
Була дисципліна. А зараз, курва, нема тої дисципліни. Зараз йдеш і думаєш, що вчителька пішла, чи то учениця пішла. Я вам говорю так, як є, отак, як є. І юна кавалерка, прошу вас від щирого серця. Перукарні в нас працюють. Ідіть, підстрижіть то ті великі. Наталя, вибач, бо Наталі син теж. Я говорю так, як є. От того підстрижіть. Я вас прошу. Ото,
Та чекаємо за заколочку вдома зараз.
Ото ідуть хлопці.
То розминка голови.
Курва, не розумієш, я вже говорила, чи то дівка йде, чи то хлопець йде. Та пообтинайте, та колись хлопці ходи. Та, колись було теж довгі волосся, потім короткі, але колись Ні, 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 колись хлопці йшли, гарна зачіска.
Тебе що, вчорашній день?
Видно, то ви діти є, діти, не спішіть вирости. Виростете, потім будете жаліти так, як ми, що ми хочемо до дитинства, коли тебе нічого не цікавить, мама все приготує, мама це, а вибий хідник, о, то, що ми мали в суботу поприбирати. То було святе, то було А наші діти, то треба з криком, з силою позабирати всі планшети, телефони.
сміття, святе. Хідники. Які самі і дали.
Та, але ще би з толком сиділи. Ти знаєш, що зараз діти можуть вчитися в планшетах. Ну, але, Моніка, роблекси, яка йде малюй.
Йди малюй. Роблокс, на Роблокс буде грати, буде малювати кубиками.
Вони кубиками малюють все.
Я йому кубиків малюю. Одним словом, кавалерка, вже вдома, йду в душ, струп ту підлогу, та й трошки ляжу повідпочиваю.
Іди вже.